Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як проблеми безпеки, загрози при роботі в інтернеті та їх уникнення. У зв'язку із зростаючою роллю інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному суспільстві, проблема захисту даних від втрати, викрадення, спотворення або ж пошкодження потребує посиленої уваги. Вирішення цієї проблеми сприяє беззапереченню інформаційної безпеки як окремої особистості, організації, так і всієї держави. Інформаційна безпека – це стан захищеності системи передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечено конфіденційність, доступність та цілісність даних. Інформаційна безпека базується на таких принципах. Перший принцип – це доступність, забезпечення доступу до загальнодоступних даних усім користувачам, захист цих даних від спотворення та блокування зловмисниками. Конфіденційність – забезпечення доступу до даних на основі розподілу прав доступу. Цілісність – захист даних від зловмисного або випадкового видалення чи спотворення. Також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Останнім часом до питань інформаційної безпеки включено питання інформаційного впливу на особистість і суспільство. У лютому дві тисячі сімнадцятого року указом Президента України була затверджена доктрина інформаційної безпеки України, яка визначає національні інтереси України в інформаційній сфері, загрози їх реалізації, напрями і пріоритети державної політики в інформаційній сфері. Життєво важливими інтересами суспільства та держави визначено такі: захист українського суспільства від агресивного впливу деструктивної пропаганди, захист українського суспільства від агресивного інформаційного впливу, спрямованого на пропаганду війни, розпалювання національної і релігійної ворожнечі, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом або ж порушення суверенітету і територіальної цілісності України, всебічне задоволення потреб громадян, підприємств, установ і організацій всіх форм власності у доступі до достовірних та об'єктивних відомостей та інше.
Кримінальним кодексом України передбачено кримінальну відповідальність за порушення інформаційної безпеки. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі види загроз інформаційній безпеці. Перша. Отримання несанкціонованого доступу до секретних або ж конфіденційних даних. Друга. Порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи. Третє. Отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи. Четверте. Знищення та спотворення даних. Значна частина загроз інформаційній безпеці виникає внаслідок користування ресурсами інтернету. Серед них основними загрозами є такі: потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення, вірусів, хробаків, троянських програм, клавіатурних шпигунів, рекламних систем та інших. Інтернет-шахрайство, наприклад, фішинг. Вид шахрайства, метою якого є виманювання персональних даних у клієнтів онлайнових аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів тощо. Несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем, наприклад, у результаті цілеспрямованої хакерської атаки, дій, що спрямовані на порушення штатного режиму функціонування системи, порушення доступності її сервісів, отримання несанкціонованого доступу до конфіденційних відомостей, порушення цілісності даних тощо. Потрапляння комп'ютера до ботнет-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення, яке використовується зловмисником для виконання певних, найчастіше протиправних дій з використанням ресурсів інфікованих комп'ютерів. Такими діями можуть бути розсилання спаму, добір паролів, перебором усіх можливих варіантів отримання персональних даних про користувачів, крадіжка номерів кредитних карток, паролів доступу, атаки з метою відмовити в обслуговуванні, так звані додос-атаки, щоб порушити доступ до деякого інтернет-сервісу шляхом перевантаження його обчислювальних ресурсів та інші. Крадіжка особистості, тобто несанкціоноване заволодівання персональними даними особи, що дає можливість зловмиснику здійснювати діяльність від її імені. Наприклад, підписувати документи, отримувати доступ до ресурсів, користуватися послугами, знімати кошти з банківських рахунків тощо.
Ви знаєте, що смартфони – це мобільні телефони, доповнені функціями персонального комп'ютера, зі своєю операційною системою та іншим програмним забезпеченням. Тому для смартфонів характерні ті самі загрози, що і для стаціонарних комп'ютерів, а саме віруси, троянські програми, мережеві хробаки або ж рекламні модулі. Як і стаціонарні комп'ютери, смартфони можуть потрапити до ботнет мережі. Найчастіше смартфон постійно увімкнений, має підключений до мережі інтернет, завжди розташований поруч із власником, містить різноманітні пристрої введення та виведення даних. Це може бути мікрофон, відеокамери або ж джі пі ес-навігатор. Зі смартфоном нерідко зв'язані грошові рахунки в оператора мобільного зв'язку або ж банківські рахунки. Усе це підсилює небезпеку. Існують шпигунські програми, які зловмисники використовують для шпигування за користувачем смартфона. Використовуючи їх, можна перехоплювати повідомлення про всі здійснені дзвінки, показувати вміст ес ем ес-листування, показувати дані про відвідані сайти, знімати камерою телефона оточення користувача, визначити його місце розташування, включити мікрофон і записувати всі розмови. Ще один аспект загроз для користувачів мобільних телефонів полягає в роботі з платними послугами. Підписка з використанням ес ем ес на онлайн-гру, певний сайт, будь-який сервіс, який вимагає регулярну оплату, можуть призводити до списування з рахунку значних коштів. Іноді такі ес ем ес можуть надсилатися троянськими програмами. Однак не всі користувачі дбають про безпеку та встановлюють антивірусне програмне забезпечення на свої смартфони. Соціальна інженерія – це наука, що вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають. У наш час результати досліджень із соціальної інженерії часто використовують зловмисники для маніпуляції, щоб спонукати людину виконати певні дії чи розголосити конфіденційну інформацію. За даними антивірусної лабораторії Зілля, антивірус, наразі більшість заражень шкідливими програмами комп'ютерів і мереж відбувається шляхом обману користувачів з використанням методів соціальної інженерії. Найбільш поширені прийоми, які використовують зловмисники, надсилання електронних листів, зміст яких спонукає користувача відкрити прикріплений до листа файл. Як наслідок, може бути активована троянська програма. Зловмисники розраховують на емоційну реакцію користувача, на повідомлення в листі або на звичайну цікавість.
Створення сайтів, які дуже схожі на справжні для отримання логінів і паролів користувачів. Це один із прийомів фішингу. Шахрайство базується на некоректно введених у браузері адресах сайтів, на підміні пошукових запитів. Комбінація двох попередніх методів надсилання електронного листа з пропозицією перейти на фішинговий сайт. Людські слабкості, жадібність і нечестивість, честолюбство та інші також часто використовують для досягнення зловмисної мети. Троянські програми найчастіше потрапляють на комп'ютер під час спроби користувача використати неліцензійне або ж, іншими словами, зламане програмне забезпечення, у якому міститься прихований троянський модуль. Також троянські програми містяться в генераторах кодів і так званих кряках для програм і, е, програмах для зламування платних програмних засобів. Для того, щоб максимально уникнути загроз під час роботи в інтернеті, варто дотримуватися певних правил. Наведемо поради, що надані CERT точка U A, тобто спеціалізованим структурним підрозділом Державного центру кіберзахисту та протидії кіберзагрозам Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Перше. Використовуйте тільки ліцензійне програмне забезпечення. Встановлюйте програми тільки з офіційних джерел. Перед установленням читайте відгуки інших користувачів, якщо вони доступні. Друге. Встановлюйте та оновлюйте антивірусне програмне забезпечення, як на стаціонарні, так і на мобільні комп'ютери. Бажано, щоб оновлення антивірусних баз здійснювалося регулярно та автоматично. Третє. Завжди встановлюйте оновлення операційної системи та іншого програмного забезпечення. Четверте. Використовуйте надійні паролі. Не використовуйте на різних інтернет-ресурсах один і той самий пароль, змінюйте його регулярно. П'яте. Приєднуйся тільки до перевірених Wi-Fi мереж. Не відправляйте важливі дані через публічну та незахищені Wi-Fi мережі. Шосте. Встановіть фільтр спливаючих вікон у браузері. Сьоме. Перевіряйте сертифікат безпеки сайтів у вигляді замка на адресному рядку браузера та ю ар ел-адреси веб-сайтів, що, що визна-, щоб визначити, чи не підроблений сайт ви відвідуєте. Восьме. Не відкривайте повідомлення електронної пошти від невідомих вам осіб і прикріплені до них файли, яких ви не очікуєте.
Дев'яте. Подумайте про можливі ризики для вас і перед тим, як викласти щось у мережу інтернет. Дуже легко розмістити дані в мережі інтернет, але дуже складно їх видалити з неї. Десяте. Створюйте резервні копії важливих для вас даних. Зберігайте їх на носіях даних, відключених від мережі інтернет. Корисним є створення операційної системі Windows облікового запису користувача, який не має прав адміністратора. Якщо під час роботи в інтернеті з таким обліковим записом на комп'ютер потрапить троянська програма, вона не буде запущена на виконання. Для користувачів електронної пошти та соціальних мереж рекомендується використовувати додаткові заходи безпеки. Один з них – двоетапна перевірка. Двоетапна перевірка, також кажучи, двохфакторна авторизація, це спосіб входу до облікового запису, при якому потрібно, крім введення логіна та пароля, виконати певну додаткову дію. Наприклад, ввести код, отриманий в ес ем ес, на електронну пошту або ж в голосовому повідомленні. Також для дуже важливих аккаунтів використовуються унікальні зовнішні накопичувачі та зчитувачі біометричних даних. Для користувачів смартфонів є окремі рекомендації. Не телефонуйте на незнайомі номери. Уважно контролюйте послуги, на які ви підписуєтесь. Встановіть мобільні додатки лише з офіційних магазинів Play Market та App Store. Ва-, уважно стежте за тим, які дозволи вимагає програма під час встановлення та оновлення програмного забезпечення на мобільних пристроях. Ваше домашнє завдання – проаналізувати параграф один крапка два, сторінку з десятої по чотирнадцяту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!